Harakternyk przedstawia powieść Bolesława Prusa Lalka. Harakternyk представляє вашій увазі роман Болеслава Пруса «Лялька». Переклад з польської Степана Ковганюка. Частина перша, розділ перший. Якою здається фірма Я. Мінцель і С. Вокульський крізь скло пляшок. На початку тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, коли політичний світ був зайнятий Санстефанським миром між Туреччиною і Росією, обранням нового папи і можливістю європейської війни, варшавське купецтво та інтелігенція одного з кварталів краківського передмістя з не меншим запалом цікавились майбутньою долею галантерейного магазину фірми Я. Мінцель і С. Вокульський. В одній з відомих ресторацій, куди вечорами сходились випити й закусити власники магазинів білизни та винних погребів, фабриканти екіпажів та капелюшів, шановані батьки родин, що жили з прибутків на капітал та нероби домовласники, так само часто говорилось про озброєння Англії, як і про справи фірми Я. Мінцель і С. Вокульський. Огорнені густим сигарним димом, схилившись над пляшками з темного скла, мешканці цього кварталу закладалися: одні виграє чи програє Англія, другі збанкрутує Вокульський чи ні. Одні називали Бісмарка генієм, другі Вокульського авантурником, одні критикували поведінку Макмагона, інші твердили, що Вокульський явно божевільний, коли не щось гірше. Фабрикант екіпажів пан Деклевський, який наполегливою працею в одному фаху здобув собі поважне громадське становище та маєток, а також радник Венгрович, який уже двадцять років підряд був членом-опікуном одного добродійного товариства, знали Вокульського найдавніше і найзавзятіше пророкували йому банкрутство. «Саме банкрутством мусить закінчити людина, – сказав пан Деклевський, – яка не тримається одного фаху та не вміє шанувати дарів щасливої долі.
А радник Венгрович з кожною такою сентенцією свого приятеля додавав: «Божевільний! Божевільний! Авантурник! Юську, а принеси но ще пива. Котра це воно пляшка?» «Шоста, пане раднику, за одну мить», – відповідав Юзик. «Вже шоста. Як же лине час! Божевільний! Божевільний!» – бурчав радник Венгрович. Для відвідувачів ресторації, для її власника та офіціантів причини майбутньої руйнації Вокульського і його галантерейного магазину були так само ясні, як вогник газового ріжка, що освітлював зал. Причини ці полягали в неспокійному характері, в авантурному житті, нарешті в останньому вчинку цього чоловіка, який, тримаючи в руках певний шматок хліба і можливість відвідувати таку пристойну ресторацію, добровільно відмовився від неї, покинув магазин на ласку Божу, а сам з усіма грішми, що залишились йому від покійної жінки, поїхав на російсько-турецьку війну здобувати капітал. А може й здобуде, поставки для армії прибуткова річ, зауважив торговельний агент Шпрот, який випадково зайшов у ресторацію. Нічого він не здобуде, заперечив пан Деклевський. А часом і солідний заклад чорти візьмуть. На поставках для армії багатіють тільки євреї та німці. Наші в таких справах нічого не тямлять. А може, Вокульський тямить? Божевільний, божевільний, пробурчав радник. Подай но, Юсько, пива. Котра це вже? Сьома пляшечка, пане раднику, за одну мить. Вже сьома? Як же лине час, як лине час. Торговельний агент, який за своєю професією мусив усе знати про купців, переніс свою пляшку і склянку на радників стіл і, влесливо заглядаючи в його сльозливі очі, тихенько спитав: «Перепрошую, але... але чому ви називаєте Вокульського божевільним? Може, дозволите почастувати вас сигаркою? Я трохи знаю Вокульського. Він завжди здавався мені людиною потайною і гордою. Потайність для купця – прекрасна риса, а гордість – вада. Але щоб у нього було щось від божевілля, цього я не помічав. Радник прийняв сигарку без особливих ознак вдячності. Його рум'яне обличчя, обросле пучками сивого волосся над чолом, на бороді та на щоках, схоже було на самоцвіт халцедон у срібній оправі. «Називаю його», – відповів він, поволі обгризаючи і закурюючи сигару. «Називаю божевільним, бо знаю його Заждіть, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Це було тисяча вісімсот шістдесятого року. Ми тоді, звичайно, заходили перекусити до Гопфера. Ви знали Гопфера? Ще пак. Ну, то Вокульський служив тоді у Гопфера офіціантом. І було йому вже тоді років двадцять з чимось. У трактирі вин і делікатесів. Еге ж! А як оце тепер Юзек, так він тоді подавав мені пиво та нельсоновські зрази. Із тієї галузі перекинувся до галантереї? Спитав агент. Не поспішайте, перебив його радник. Перекинувся тільки не до галантереї, а на підготовчі курси, а потім в університет. Розумієте, захотілося йому стати вченим. Агент похитав головою, удаючи здивування. Он яка штука, сказав він. І чого це йому закортіло? Чого? Звичайна річ. Знайомство в медичній академії, в школі живопису. Тоді у кожного в голові хто зна що діялось, а йому не хотілося відставати від інших. Вдень він служив офіціантом та рахівником у буфеті, а вночі вчився. Ото вже з нього був робітник, не гірший від інших, сказав радник, невдоволено махнувши рукою. Тільки він, бестія, був непривітний з відвідувачами. Скажеш йому найневинніше слівце, а він глипає на тебе, мов розбійник. Ну, ми вже з нього кпили, як хотіли, а він найбільше сердився, коли ми його називали паном лікарем. Одного разу так вилаяв відвідувача, що мало не побились. Звичайно, від цього в торгівлі були збитки. Зовсім ні. Бо коли по Варшаві розійшлась чутка, що офіціант Гопфера хоче вступити на підготовчі курси, в трактир почали приходити юрби людей, особливо студентів. І він таки вступив на підготовчі курси. Вступив і навіть склав екзамен в університет. Але що ви скажете на таке? Вів далі радник, ляснувши агента по коліні. Замість учитися до кінця, він навіть року не добувши, залишив університет. Е, що ж він робив потім? Отож бо що? Варив з іншими пиво, яке ми й досі допиваємо, і кінець кінцем опинився десь аж під Іркутськом. Он яка штука, зітхнув торговельний агент. Та це ще не все. В тисяча вісімсот сімдесятому році він повернувся до Варшави з невеликим капіталом. З півроку шукав роботи, далеко оминаючи бакалію, яку й досі ненавидить. І нарешті з протекції свого теперішнього управителя пана Жецького втерся в магазин удови Мінцеля, а через рік, дивись, одружився з бабою набагато старшою за нього.
Ну, то він хлопець не дурний. Ще пак одним махом здобув собі шматок хліба й діло, де міг спокійно працювати до смерті. Але ж і муки він набрався з тією відьмою. Вони це вміють. Ще як, підтвердив радник. Але дивіться, що значить щастя. Півтора роки тому вона об'їлася чогось і умерла. А Вокульський після чотирирічної каторги став вільний, як птах, з багатим магазином і тридцятьма тисячами карбованців готівки, на які працювало два покоління мінцелів. Має щастя. Мав, поправив радник. Та не вмів шанувати. Інший одружився б з якоюсь пристойною панянкою та й жив би в достатку. Бо то не жарт у наші часи мати магазин з доброю репутацією, та ще й на доброму місці. А цей божевільний покинув усе та й поїхав на війну здобувати капітал. Мільйонів йому захотілося, чи якого чорта? А може він їх і матиме? Озвався агент. Та де там? Обурився радник. Дай но Юську пива. Чи не думаєте ви, що він знайде в Туреччині жінку ще багатшу за небіжчицю Мінцельову? Юську! Одну мить, іде восьма. Восьма? Перепитав радник. Не може бути. Е, зараз, перед цією була шоста, потім сьома, бурмотів він, прикриваючи обличчя долонею. Може, й справді восьма. Як шалений час. Незважаючи на передбачення розважних людей, галантерейний магазин фірми «Я Мінцель і Ес Вокульський» не тільки не занепав, а й давав чималий прибуток. Зацікавившись чутками про банкрутство, в магазин заходило все більше людей, а з того часу, як Вокульський виїхав з Варшави, за товарами стали звертатись і російські купці. Замовлень ставало щодалі більше, кредит за кордоном існував, векселі оплачувались своєчасно, а в магазині було повно покупців, яких ледве встигали обслуговувати три продавці. Один миршавий блондин, який, здавалось, от-от умре від сухот, другий шатен з бородою філософа і князівським поводженням, і третій франт, який носив смертоносні для прекрасної статі вусики і пахтів, як хімічна лабораторія. Проте ні загальна цікавість, ні духовні та фізичні якості продавців, ні навіть усталена репутація магазину не змогли б, мабуть, врятувати його від занепаду, якби ним не керував чоловік, який сорок років працював у фірмі, друг і заступник Вокульського, пан Ігнац Жецький.